Стаєш, собі поправляєш так, щоб добре тобі було, ніде не тиснуло силу, і потім защолкнув. І клапан тримай, вакуум створює.
Петро проходить реабілітацію в центрі протезування поблизу Львова. Не шкодує сил на щоденні вправи.
Спочатку, якщо ми пробували робити самостійні кроки, то він втрачав рівновагу, падав, постійно тримався за бруси. Зараз вже ця ситуація краща, правда, це ще не є самостійна і впевнена ходьба.
Чоловік служив водієм у бригаді саперів. Поранення отримав, коли з побратимами звільняв Херсон. Підірвався на міні. Але, втративши ноги, не втратив віру в себе. І зараз надихає інших поранених військових силою духу.
Розроблявся, рухався, кажу, головне наполегливість. Не лягти, скласти руки на дивані чи на ліжку, боже, який я бідний, нещасний, я не маю сили. Ні, хотіти. Просто треба того хотіти. Я не збираюся все життя сидіти в візку. Я хочу ходити.
Сергій, ось. Стоп. Назад. Так, твоя задача. На лівій опора, праву поставив, забрав назад.
Для мене все нове, нові ощущення.
Яку ти більш відчуваєш стабільність? Праву. Так, тепер затримуєшся на правій, внизу. Сходиш вниз.
Військовослужбовець Сергій втратив обидві ноги також на фронті. Автомобіль, у якому він їхав, підірвався на протитанковій міні. Зараз вчиться заново ходити в клініці «Протез Фаундейшн» у Сваляві, де проходять реабілітацію українські військові, які отримали протезування в США.
Тож, зараз ми йдемо.
Так.
Швидкість я буду додавати. Ти стопу розвернули вже?
Ні, ще не розвернули.
Ну, стараєшся зараз своєю силою.
Сергій займається із задоволенням, бо відчуває в собі сили та впевненість, що зможе ходити як раніше.
Не можу пригати. Все. Все інше я можу робити, ну, все, що я робив раніше. Я можу ходити по нерівностям, по горах. В гори, я ходив в гори. Це дуже таки був відважний вчинок нашої групи.
А в майбутньому навіть планує повернутися на фронт.
Буду продовжувати службу, так, я кадровий військовий.
Це зараз вони відважні, веселі та впевнені, що все буде добре. Але одразу після поранення кожен із них переживав моменти, коли нікого не хотілося бачити і здавалося, що життя закінчилось.
Військовим, які втратили кінцівки, важливо бути готовими до того, що доведеться пройти всі 5 стадій прийняття ситуації, прийняття стресу. Це спершу буде заперечення, потім торги, Потім злість на ситуацію, на життя, можливо, навіть на самих себе, потім депресивні стани і, врешті, прийняття.
Аби не зламатися, не скотитися безповоротно в депресію, пораненим військовим вкрай важлива підтримка рідних, які будуть в них вірити.
Для родичів це не менший стрес, ніж для самих постраждалих. Тому родичам теж доведеться проходити етапи прийняття, а зрештою поставитися з повагою до того, що відбувається в житті близької людини. Тому що жалість, почуття до якої, вибачте, зверхності – це все не про повагу. Повага особистості – це коли ми бачимо людину рівною собі, коли ми не бачимо в ній жертву, коли ми не хочемо її пожаліти, а коли ми її співпереживаємо.
Мені дуже подобається, що його син тут Єгорка і жінка приходять разом, і вони разом бачать, як це, скільки це, як це робиться, як взагалі, як це нелегко. Але разом вони будуть сильніші. І разом Україна буде сильніша.
Підтримка рідних дійсно здатна творити дива. Це як ніхто добре знають реабілітологи, коли військові, що приходять на заняття зі своїми сім'ями, демонструють вражаючі успіхи.